Доброго дня! Якраз виглянуло сонечко. Ось і хочу вам показати обрізку персика, ось якому буде оце друге літо. Ну що, персик викинув уже, як, як бачимо, скелетні гілочки, але їх дуже багато, стільки нам їх не потрібно. Ось. От. Плоди нам у цьому році не потрібні. Ми просто формуємо, значить, саму, сам скелет цього майбутнього деревця. Так, ну, з чого почнемо? Почнемо з того, що ми вибираємо гілки, які знаходяться, щоб було на всі сторони по кругу, щоб були гіллячки. Це роблю так я. Значить, нижній ярус ми будемо поки що, поки що прирізати так. І навпроти ріжемо також чотири. І стараємося, щоб, ну, скажімо так, оця площина, вона була, ну, на, зріз був на одній площині. Тепер оцей ось другий ряд, другий оцей ряд, ми, я так роблю, я буду робити другу площину трошки вищою, чуть-чуть на п'ять сантиметрів за площину першого ярусу. Якраз так вийшло, що, як бачимо, вони всі розташовані, ну, не на великій відстані, скажімо так. Це не є загущення, ось, це не є загущення, а це просто буде нам на наступні роки із чого вибирати, як кажуть, саме найлучше, саме ефективніше. Ось, вони в цьому році дадуть нам ще доповнюючи крону, доповнюючи пагони в боки. Ось, врожая, як сказав я, нам не потрібно. Ось, по розовому бутону ми ще раз пройдемося, побачимо, що де як змерзло, не змерзло. Ось. Тепер по поводу крони. Ну, перший ярус ми сформували. Оце такий іде другий ярус.
Що ми робимо тут? Що я роблю тут, так як, опять, як я казав, як я роблю. Я відрізаю центральний провідник. Він нам не потрібен, бо це персик. І прищіпую так. І роблю тепер так, так. Оця я. Ну, може, ми переведемо на боковий потім. Так, але оця я вже нам не потрібна зовсім. Так, так, так. Все, а оце буде як центральний провідник. Що він відіб'є за літо? Ось що в нас виходить. Ось що в нас виходить. Ось покажу вам рядом біля них двохрічки, обрізані отаким методом. Що ми маємо на двохрічних персиках? Ось. Ну і заодно покажу вам обрізку двохрічки. Це формовка крони. Це не формовка врожаю, бо ще даже брунячка не пішла в ріст. Ось. Таке, що нам не потрібне, ми просто удаляємо на чіпчик, що буде нам мішати. Таке ми прирізаємо. Ось. Ось. Не жалкуємо, не жаліємо, не боїмося, що нам його не хватить, що всередину все, все зрізаємо. Ось. Також з цієї сторони, з цієї сторони ось гіллячок дуже багато. Даже ось гіллячка така гарненька гіллячка. Ну, ну, оця ось дуже вже це вона, скажімо так, погана є. Ну і оця погана, вона тут просто на ньому не потрібна, тому що вона ровно ось стоїть під оцею гіллячкою. Ця гіллячка вище. Ну, раніше просто її вдалити треба було прошлий рік, скажімо так, це недогляд трішечки. Ну, ми неї заберемо зараз. Різниці нема.
Бо це персик. Це дерево, яке треба різати, різати. І ніколи ви його не заріжете. Тут що ми робимо? Тут ми це забираємо, воно нам не потрібне. Тут ми на бокову почечку зрізаємо. Ось на нас дивиться бокова почечка. От із неї будуть. І зрізаємо цей центральний хвіст. Лапа оця куряча, вона не потрібна. І тут ми також зрізаємо поки що на боковушку, воно видасть обов'язково нам пагони. Так, ідемо вище. Зрізаємо те, що нам не потрібне. Ось. Ось на нас гіллячка красиво дивиться. Ми її підрізаємо. А оце вже у нас сформована друга, другий ярус крони. Але ж уже тут і бруньки є, уже, возможно, він дасть якийсь нам врожай, скажімо, такий, що подивитись на нього. Ось. Але ж нам врожай дасть, не дасть, це справа така. Ми підрізаємо зараз на крону. Нам поки що врожай не потрібний. Оцю гіллячку, що на мене дивиться, хай вона собі буде. Ми її в літній операції заберемо. Але оцю гіллячку, яка ось вище і точно так росте, як наступна гіллячка, ми підрізаємо. Тут а що ми залишаємо? Залишаємо ми верхушку, бо це персик. Попереджую, я роблю так, як роблю я. Літом я потім покажу, що з нього вийшло. Оце ми все зробили дуже файно. Опа. Оце в нас буде верхушечка ось. Вона відстрелить нам продовження верхушки. Оце буде ось, дивимося, вже брунька та, що може дати нам ну, врожай в цьому році. Ось. Ну, а сам, саме стебло, ось, сам провідник центральний. Тут дві гіллячки, тут а воно все по кругу, як кажуть, усе одне наздожене. І якщо Прийде, ми заберемо цей врожай, це роблю так, я попереджую, то я ще на той рік, на той рік він може відбити тут, і ще можу його прирізати по возможності. І зараз я казати нічого не можу, бо я ж не знаю, що виросте за рік, за літо, у літню обрізку. Оце якось так, шановні. І тоді получаються персики дуже гарні. Ну, в смислі, гарні. Підвой — це персик басанський, той, що я казав, який росте. В мене є там відео. От це на ньому ці всі персики прищеплені, на цьому басанському сіянцю. Він росте до трьох метрів, не більше. Він може увеличуватися, значить, дуже сильно. Отам сама шийка цього. Але він так сильно не буде у рост лупити, що там три, чотири, п'ять метрів. Він більше трьох метрів не росте. І можна вирощувати K G B його, веретеном можна вирощувати, можна любими іспанським кущем можна, аби тільки бажання було. Це він дає розгалудження, ось так як оцей ще, наприклад, коли ми отут прищепимо його, ось це вам буде K G B. От дивіться, тут вже раз, два, три, чотири, п'ять, вже майже шість, шість вже є скелетних гілляк. Так що, кому сподобалося, ставимо лайки і обговорюємо. До побачення, до наступних зустрічей.